Ви втомлені? Скажіть мені, від чого? Бо вимикають світло, темно вам, бо звук сирени дуже чути вдома, бо вже набридла клята ця війна. А ви скажіть, чи втомлені солдати, які у темряві нищать ворогів, які давно не бачили ні мами, ані тата, бо місяцями у страшній війні. Але ж ви втомлені. Ну так, немає ж світла, тепла й води у затишних хатах. А хтось чекає, щоб вернувся тато, і маму обійняти б хоча раз. Але ви далі нарікайте на нестачу тепла, комфорту, світла чи води, бо як немає в душах ваших світла, то важко залишатися людьми.